Соломійка, що ти робиш? Мед збираєш? Ось там у нас знаходиться мед. Там у діток пасіка, мабуть. Ти зібрала мед?
Так.
І куди ти його понесла?
Тут.
Отут. А, смачний мед. Ти знову за медом?
Так.
Знову пішла за медом?
Так.
<laughs> То не забагато меду?
Ні.
Мало?
Так.
Добре.
Три.
Три меду?
Так.
Три меди. Добре. Іди за медом. Опа.
Опа.
Ось тут. Що там таке?
Мед.
Мед.
Ой. Мо.
Угу.
Три.
Три? Ще три рази?
Так. Отут.
Отут. Угу.